Всім привіт! З вами Andreas Zwiebel, і сьогодні ми будемо скачувати фільм із сайту vkontakte.ru або vk.com. Так, для цього нам необхідно вибрати, звідки і що саме ми будемо скачувати. От сьогодні я вибрав «Пірати Карибського моря». Я знайшов запис, де у нас є 4 частини. Така от картинка, постер, відео перший, другий, третій і четвертої частини. Так, але я не люблю дивитись фільми в онлайні, так що я вирішив їх скачати в офлайн для подальшого перегляду і поділитися цим способом з вами. І так почнемо. Так, ось є у нас ссылка на відео. Ми її відкриваємо в новій вкладці. Ось у нас відкривається нова вкладка «Пірати 1». От. І відеоплеєр ВКонтакті. <clears throat> Варто зауважити, що даний спосіб працює лише із відеоплеєром ВКонтакті. Інші відеоплеєри, можливо, неадекватно сприймуть цей спосіб. Так. Для закачки цього відео нам необхідна пряма ссылка. Пряму ссылку можна отримати за допомогою функції експорту відеозапису. Ось. При виборі цієї функції вискакує ось таке віконце. І ось код для вставки на сайт. Ми цей код копіюємо і вставляємо в верхній адресний рядок і прибираємо все зайве. Зайвим являється те, що не являється адресою. Тобто адреса у нас починається від vk.com до A. Ось така ось адреса vk.com, videoext PHP, ось параметри до цього PHP, hash HD2. Далі пішли подвійні лапки, і все, що за ними, разом з ними прибираємо. Так, і переходимо по нашій цій адресі. І ось як бачимо, у нас є весь відеоплеєр, От. І тепер нам необхідно прочитати його source code. В source code якраз і вказана пряма ссылка на відео. Source code можна прочитати за допомогою функції меню, Page, Developer Tools, Source. Або це у мене не локалізована версія Opera, все по-англійськи. Це, напевне, сторінка, інструменти розробника і джерело сторінки. Або натисканням через Ctrl-U англійське. Так, ось як бачимо, досить такий об'ємний текст. Щоб не шукати його вручну, тут є така функція, яка доступна через комбінацію клавіш Ctrl-F. Ось ми натискаємо Ctrl-F, і у нас вискакує віконце з пошуку. Так, оскільки відеофайли у ВКонтакті зберігаються у форматі MP4, то варто спробувати шукати саме по цьому розширенню. Пишемо сюди MP4. Так, і як бачимо, щось знайшло. 240 це щось зв'язане із роздільною здатністю відеофайла. 240 це замало, 360 також присутнє. Це так, середня якість. Так, шукаємо далі. 480 це є оптимальною, і 720 це HD. Так, я зупиняю свій вибір на 480. Так, і починаємо виділяти ось наша пряма ссылка. Вона починається із HTTPS. Так, і якраз закінчується 480 MP4. Ми цю ссылку копіюємо. Так, тепер її можна використати для закачки. Це можна зробити засобами самої Опери або сторонніми додатками. Так, тут бачимо рядок Quick Download. Вставляємо цю ссылку сюди.
Варто зауважити, що не всі менеджери по закачкам адекватно обробляють ссылки, які починаються із HTTPS. А ВКонтакті видає ссылку на відеофайл як HTTP, так і HTTPS. Перестрахуємось і зітремо, лишимо лише HTTP. Ось нашу пряму ссылку. По натисканню Enter бачимо, що почалась закачка. Ось ім'я файла, ось. Його розмір 1 ГБ, прогрес закачки, вже 3% скачалось, приблизно час і приблизна швидкість закачки. Так. Лишилось почекати десь близько 15 хвилин. Так, як бачимо, швидкість трошки падає. Це зв'язано з одним нюансом серверів ВКонтакті, які видають спочатку на високій швидкості для того, щоб ми мали можливість подивитись в онлайні невелику частину фільма. От, а потім швидкість можна зменшити, поки докачається решта. Так, хоч швидкість зараз впаде десь до 200 чи 300 кБ за секунду, але цей файл закачається. Ага, ось, швидкість стала стабільною 247, десь 250 кБ за секунду. Файл закачається замість 20 хвилин десь близько 1 години. От. І так, дякую за увагу і приємного перегляду.